Дня. Отже, ясь королівський. Отак на сьогоднішній день він виглядає, бачите? Весь в квітах. Тепер ось є вже такі. Ну, тут ще буде квасоля маленька. От зав'язки, бачите? Так, тепер відповідь на питання по висоті. Яка його висота? Дивіться, оце 2,50, бачите? То 3,50 до 4 метрів він є. Є і менші, якщо тика менша, але він, бачите, вже другий ряд спускається ось сюди. От, тобто він вже наскільки переріс і йде далі вниз. І для нього потрібні тики досить товсті, 4-5 см в діаметрі. Ось. Бачите, який він цвіте, гарний. Оце в нас медведка є, і вона під'їдає і знищує квасолю. Так, по скільки штук ми садимо? В середньому 6 штук, то 5, 7 штук. Від 5 до 7. Ну, як береться там в жменю, так і висаджуємо. І можна садити менше, так, можна, але на них, коли от вона виростає, як це сказати, нападають мурахи і можуть частину знищити. Частину може знищити холод, частина може просто якась може не взійти. Тому ми висаджуємо, краще висадити більше, щоб було хороший урожай. Всім щасливо!